Різних професій на світі багато, та найпочесніша лікар твоя. Без тебе не буде родинного свята, без тебе не буде щаслива сім'я. Цими віршованими рядками ми починаємо розповіді про комунальну установу Червоноармійську центральну районну лікарню, її колектив та керівника хірурга і головного лікаря Тараса Дмитровича Собка. Посприяло цій розповіді те, що ця медична установа одна із перших в області, навіть не підозрюючи, що колись виникнуть проблеми із голубим паливом, вже третій рік поспіль відмовилася від опалення газом всіх корпусів під час опалювального сезону, натомість перейшовши на альтернативні види палива – опалення дровами.
Я хочу вам розказати про нашого головного лікаря як про людину. Завдяки ньому нам дуже легко працюється в лікарні. Утеплилася повністю наша вся лікарня, в відділеннях тепло, хворі ніколи не жалувалися. І не тільки утеплилось відділення, і в нас апаратури багато є, а він як навіть людина. Хто б до нього не звернувся, він в будь-який час допомагає людям, а нам, медпрацівникам, то взагалі родичі возить, навіть якщо нам так потрібно, в Житомир він сам домовляється, куди треба, і машини дає. Ну, взагалі він людина дуже добра. Про нього багато можна говорити доброго. І також завдяки ньому ми перейшли на опалювальний сезон дровима, так що у нас дуже тепло, а в операційній то взагалі жарко, навіть можна сказати.
Тобто набагато краще стало?
Набагато краще, дуже набагато краще, ніж палили газом. У нас 25-27 в операційній, в відділеннях холоду немає.
Обличчям лікарні стало приймальне відділення, в якому зосередився весь лікарський потенціал, сучасне медичне обладнання та діагностична апаратура. А головне те, що все це у комплексі значно прискорило і покращило медичне обслуговування та оперативне встановлення діагнозу хвороб. Головною проблемою всієї системи охорони здоров'я завжди було мізерне фінансування. І як наслідок економія бюджетних коштів завжди була на першому плані у керівника Тараса Собка. Тому перехід на альтернативу опалення дровами вже першого року значно покращило фінансове становище цього медичного закладу.
На сьогоднішній день, коли ми перейшли на опалювання від газового на альтернативне, тобто іде 100% заготовлення дров, то ми зекономили частину коштів, які передбачались на газове опалення, пішли на дрова, то оці кошти вивільнилися, вони пішли на використання в медицині взагалі.
А тут ми в якійсь мірі ми виграли, ми маємо додаткові кошти. А от загальне фінансування, воно нас дуже-дуже турбує. Скажімо так, станом на сьогоднішній день до кінця нового року нам не вистачає майже мільйон. На цей мільйон він повинен йти на зарплату, на придбання м'якого інвентаря, на придбання твердого інвентаря, на закупівлю медичного обладнання, медичної апаратури, на ліки. Є ліки, які можна придбати в аптеці за власні кошти чи за кошти хворих чи родичів, а є ліки, які не можна придбати, які йдуть через базу спеціального медичного постачання, тобто наркозні препарати, наркотичні препарати, ці просто так придбати їх не можна. Тому на закупівлю цих медикаментів та обладнання нам не вистачає мільйон. Мільйон – це дуже велика сума, враховуючи можливості нашого району і можливості, скажімо так, місцевого бюджету, його вкрай недостатньо, тому ми у дуже скрутному становищі. Опалювальний сезон ми повинні пройти хорошо, запас дров у нас достатній, ми тут проблем великих не бачимо. Ми зможемо забезпечити теплом і поліклініку, і стаціонар, це в нас різні приміщення, різні котельні, а от проблеми із закупівлею медикаментів тут у нас є. І ми дуже скрупульозно підходимо до обстеження, до кратності призначення обстеження, аналізів, рентгенобстеження, тобто йде чисто індивідуальний підхід до кожного хворого. Що потрібно, ми використовуємо, що не потрібно, ми стараємося зекономити, тому що це великі кошти. Дуже дорогі реактиви. На сьогоднішній день дуже дорогі реактиви, і ми в кожному конкретному випадку ми вирішуємо це питання.
Проблеми якісного і дешевого теплозабезпечення лікарні керівник цього медичного закладу вирішував комплексно. Найперше було придбано вітчизняний котел для опалення дровами, замінено труби теплотраси на сучасні пінополіуретанові, утеплено фасад лікарні та здійснено заміну всіх вікон і дверей на пластикові. Все це у комплексі дало не лише значну економію коштів, але й збільшення температурного режиму у всіх відділеннях лікарні.
Червоноармійська центральна районна лікарня уже третій рік повністю відмовилася від використання у своїх господарських потребах природнього газу. Ми забезпечуємо теплом нашу лікарню тільки продуктами, деревиною. Наш район багатий лісопродукцією, і кожен рік ми проводимо тендер з приводу постачальника нам лісосировини. В цьому році виграв Червоноармійський АПК по ціні 185 гривень за кубометр дров. І це нам дає великий економічний ефект в плані Економія бюджетних коштів. Що мається на увазі? Коли ми перерахували, попередні роки ми використовували природний газ для опалення, і перейшовши на даний вид палива, ми економимо в рік в межах 700-800 тисяч гривень. Але хочу підчеркнути, один перехід не дає того економічного і теплового ефекту, як вирішення цієї проблеми в комплексі. Що мається на увазі? Це і утеплення фасаду лікарні, це і заміна вікон на енергозберігаючі, це і заміна теплотраси на пінополіуретанові мережі, труби, що зменшує значно втрату тепла в тепломережі. І тому цей комплексний підхід нам дав можливість покращити якість надання теплового режиму в палатах. Хворі себе почувають значно комфортніше порівняно з тим моментом, коли ми палили газом. Чому? Коли ми палили газом, ми економили, маючи оці нові котли, колби, але вони не давали можливості в круглодобовому режимі опалювати. З метою економії газу ми з вечора і зранку пропалювали, і потім була перерва. Дровами ми палимо 4 рази на добу, йде завантаження по одному кубометру дров. Це дає можливість безперервно подавати тепло в лікувальні корпуса. І це зручно, вигідно, комфортно і, саме головне, економічно обґрунтовано, що дає змогу економити значно фінансові ресурси. І тому я б рекомендував, щоб інші по можливості переходили на даний вид палива. Сьогодні наша область багата на деревесину, є можливість поставляти її, мені здається, в достатній кількості, використовуючи місцеві можливості, використовуючи момент, не потрібно їх здалека транспортувати. І тому це все в комплексі дає можливість його використовувати і опалювати. Ми використовуємо в своїх потребах котел Колбі вітчизняного виробництва. В Київській області його випускають. Надзвичайно потужний, економний, гарний в використанні котел. Претензій до його роботи у нас немає.
Одні з головних рис характеру головного лікаря Червоноармійської центральної районної лікарні Тараса Собка – це його непосидючість, енергійність, вміння організувати колектив, підбір і професіональне вдосконалення кадрів, турбота про власних працівників та створення належних умов праці для них і вболівання за належне медичне обслуговування населення.
Району повезло із головним лікарем, тому що він людина повна енергії, і він не дає спокою ні районній адміністрації, ні нам, медичним працівникам, тобто в нього постійно свіжі ідеї, які воплощаються в життя, то людина повна енергії, він Такий характер в нього, що він хочеться зробити, хочеться залишити після себе добрий слід, хоче залишити на спогади. Це ж не тільки рік, два, три, а це ж нова реконструйована лікарня, вона ж буде обслуговувати населення. І ми ж приймаємо не тільки червоноармійських, ми беремо і з Ємільчинського району, якісь і ближні села до нашого району, ми беремо, до нас звертаються і Володаро-Волинський район, тобто люди бачать, і це залишиться на довгі-довгі роки результат його роботи. Тому що він із будівельниками, наскільки умів працювати, наскільки ми робили реконструкцію в приміщенні, коли йшла реконструкція, ми робили так, щоб максимально, скажімо так, покращити умови перебування хворого. То, що було в старому приміщенні, і то, що є, то, що ми маємо зараз у новому приміщенні, то це небо і земля в кращу сторону. Набагато краще, набагато умови. І вентиляція, і освітлення, ну все, да, меблі, да, поновили весь склад ліжка, тумбочки прикроватні, столи робочі письмові, столи маніпуляційні, операційне обладнання, операційні столи, наркозне, це все було придбано, ну це тільки його ініціативи, тільки його. Тому що придбати в такий скрутний час оце все обладнання, а воно працює і його тільки залишається підтримувати, піддержувати, щоб воно не виходило з ладу, не ламалось, не билось, не царапалось, то це вже, так сказати, наш обов'язок. А от придбання це було його, його, його.
У Червоноармійській центральній районній лікарні 115 ліжок стаціонару функціонує поліклінічне, терапевтичне, дитяче, хірургічне, реанімаційне та пологове відділення. Працює тут 26 лікарів і понад 200 чоловік середнього і молодшого медперсоналу та господарської служби.
Газ тут він є, тут його може не бути, а альтернативне паливо, тобто дрова, вони будуть завжди. І в відділенні завжди тепло, і хворі ніколи не скаржились на те, що в відділенні холодно. Ось як я зараз літом ходжу, так я ходжу і взимку. Тому я думаю, це дуже добрим плюсом є для нашої лікарні.
А головне те, що хворі можуть самі контролювати температуру, оскільки скрізь є термометри.
Так, в кожній палаті є термометри. Якщо температура впала, ми можемо викликати спеціаліста, який це відрегулює і все виправить.
Як керівник і організатор, головний лікар Тарас Собко у своїй повсякденній діяльності тісно співпрацює із обласною та районною владою, залучаючи до вирішення проблемних питань центральної районної лікарні спонсорів, підприємців, депутатів всіх рівнів. Головне, щоб вирішення цих питань було на користь людям, сприяло покращенню умов праці і медичного забезпечення та обслуговування населення.
Наше відділення – це відділення анестезіології та інтенсивної терапії, розраховане на 6 ліжок.
Значить, у нас цілодобовий пост лікарів зосереджено, це 4 лікарі, ну, в тому числі і за відділенням. Цілодобовий пост медсестер палатних і медсестер-анестезисток, ну, в тому числі, ну, і молодшого медперсоналу. Значить, надається цілодобова ну, кваліфікована невідкладна допомога. Значить, всі хворі важкі з політравмами, кровотечами, інсультами, інфарктами поступають в наше відділення, ну, в якому зразу надається перша допомога. Значить, в відділенні зосереджені вся необхідна наркозно-дихальна апаратура, сучасний моніторинг ведеться, слідкуюча апаратура, це кардіомонітори, пульсоксиметри. Значить, ну, завдяки нашому головному Собку Тарасу Дмитровичу, значить, постійно відділення поповнюється апаратурою ШВЛ, ну, і необхідним приладням, медичним обладнанням. Ну, що ще можна сказати, що тут зосереджені самі важкі хворі, тому ну, в відділенні така, ну, я думаю, що саме більша увага до нас, це нам і пологовому відділенні, зокрема.
Володимир Леонідович, ви вже другий сезон перейшли на опалення дровами повністю, тобто з газу перейшли на дрова. Що це дало для вашого відділення, зокрема і для хворих?
Я думаю, що це дало зекономлені кошти як на медикаменти, тому що саме більше йде на медикаменти в відділенні реанімації, ну і на апаратуру. Я думаю, що всі знають, що зараз всі переходять на альтернативні види палива, тобто на дрова, там, на інше.
У лікарні сучасне операційне устаткування. Лише через одне відділення анестезіології та інтенсивної терапії за минулий рік пройшло понад 500 хворих. У структурі догляд важких післяопераційних хворих із інфарктами, інсультами та отруєннями. Крім того, тут здійснюють ендопротезування кульшових та колінних суглобів, а такі операції проводяться далеко не в кожній лікарні.
Обслуговування, я можу сказати з великої букви. Медсестри найдорогші, врач у нас самий дорогий. У нас не був врач дуже дорогий, але він воєвода, він умер. Зараз його заміняє, і він буде точно таким, як воєвода. Він по два рази приходить, провіряє як. І не важно, що я стара і баба. І він заглядає мені, чи ця нога поправляється, чи ні. І я йому дуже вдячна, доземний уклін йому.
Ви не перший раз потрапляєте сюди в лікарню.
І я потрапила, считайте, у цьому році перший раз сюди, у хірургічне відділення. Я лежала в терапевтичному відділенні, лічили мені серце, вилічили серце. Тепер якась щось узялось, і п'ята почала гнить. І от одрізали кусок п'яти, а тепер врач сказав, що я, бабо, вас поставлю на ноги. Я йому дуже вдячна.
Показуючи нашій знімальній групі відділення лікарні, які облаштовані за євростандартом у пластику, дереві, плитці, із телевізорами та новими меблями, головний лікар із захопленням розповідав про свій колектив, про те, хто допомагає і як вирішувалося питання переходу на опалення дровами, які ризики і побоювання були у той час.
Відділення у нас дуже, ви ж бачите, яке дуже гарне, приємне, чисте, а саме основне, що дуже тепле. У нас у відділенні ми практично, у нас температурний режим завжди зимою у нас 24 градуси. У кожній палаті у нас є термометри повішені, і навіть хворі можуть контролювати і бачити, яка в них температура в палаті. І температурний режим у нас завжди дотримується. І ось ми в відділенні ходимо, от бачите, практично так ходимо, як зараз і літом. Дуже вдячні нашому керівництву, що у нас поставлені економічні енергоносії, у нас всі батареї, вікна, все утеплене, усе у нас абсолютно працює. І завжди є чиста і гаряча вода, у нас холодна і гаряча вода. Тому що у нас поставлені бойлери, і по потребі ми воду нагріваємо. Треба нам, ми нагріли, не треба, ми виключили, і у нас іде за рахунок цього економія. І за рахунок того, що зимою у нас, значить, ми топимо дровами, таким сільським <laughs> продуктом, і в нас іде за рахунок цього економія.
І навіть самі хворі відчули, що більше тепло.
Да, хворі Да, більше тепло. Тому що у нас у відділенні завжди тепло. У нас в операційній іноді навіть ми йдемо на таке, що відкриваємо вікна на більше, бо дуже тепло. Ми дуже вдячні нашому керівництву. Саме основне, що наш оцей температурний режим завжди контролює головний лікар і начмед лікарні. Це кожний день проходиться по відділенні і дивляться, чи нема ніяких таких якихось причин, щоб було холодно. У нас дуже тепло. У нас тепло взагалі у лікарні.
У хірургічному відділенні лікарні 37 ліжок і працює тут 4 хірурги і 3 травматологи, один з яких Константин Гінгуляк із перших днів знаходиться у зоні бойових дій, надаючи кваліфіковану медичну допомогу захисникам вітчизни.
Та ведучи розповідь про використання цим медичним закладом вже протягом 3 років альтернативного палива у зимовий період, необхідно зазначити, що тут щорічно по всій лікарні знімають батареї опалення на очистку і профілактичний ремонт із тим, щоб вони ефективно могли приймати і віддавати тепло. Тому і не випадково у кожній палаті встановлені термометри, щоб хворі могли самі контролювати температурний режим. Тому наряду із організаційними якостями і вимогливістю головного лікаря Тараса Дмитровича характерними рисами його є духовна наснага і відданість обраній професії, чуйність, щирість і доброзичливість.
З його прибуттям до нас я вже з багатьма лікарами працював, хай вже вони ушли в вічність деякі. Скажу по-чесному, що дуже багато, дуже багато ми отримали задоволення. Починаючи з цього корпусу, де ми знаходимося, він був незакінчений, він поетажно робив, він старався запрошувати з обласного відділу охорони здоров'я, з обласної ради, держадміністрації обласної приїжджали, допомагали. Він, розумієте, має необичний характер. І він за це і навіть багато получає, так сказати, упреків від тих, кого він старається активізувати, щоб покращити роботу в охороні здоров'я району. І скажу, що ця техніка, яка сьогодні у нас є, оці санітарні машини, оця територія, це, навіть скажу чесно, от проведення Нового року, значить, проведення якихось свят, він це все наперед дає свої думки, свої бачення. От я, як завідуючий, я роблю тільки тоді, коли согласую з ним, тому що він старається, щоб і колір був, і щоб це красиво було, і удобно було. Тарас Дмитрович, я рахую, що він заслуговує великої поваги, поваги від нас, колег, і дуже вдячний, я скільки знаю, вдячний населення, тому що які звернення до нього йдуть, він їх виконує. Особливо в тому році було проведено ремонт фельдшерських акушерських пунктів силами медпрацівників, наших робітників. Він це все старається, щоб організовувати. Я рахую, що Тарасу Дмитровичу треба тільки дякувати за те, що стільки зроблено в районі.
Перехід на опалення дровами і повністю відмова від використання газу під час опалювального сезону дала Червоноармійській центральній районній лікарні економію коштів у 3 рази. На опалювальний сезон лікарні необхідно 700 кубометрів дров, і на сьогодні цим паливом вона забезпечена у повній мірі, навіть із надлишком, оскільки за добу використовується лише 4 кубометри.
Оця медична реформа, яка започаткована в державі, яка сьогодні роз'єднала в такому невеликому районі, як наш, швидка допомога, первинний центр і Центральна районна лікарня, три керівники, три бухгалтерії, три всього. Вона повинна бути переглянута. Ця реформа має право на життя в тому варіанті, коли буде проведена адміністративно-територіальна реформа, яка дасть можливість оптимізувати, об'єднати територіальні одиниці. Ну не можуть такі райони бути 23 тисячі населення. Тому що наш роддом може приймати пологів не 150, не 200, а 500. Але населення не дозволяє, тому потрібно робити адміністративно-територіальну реформу, виходячи з цього, робити реформу охорони здоров'я, оті центри, можливо, тоді будуть мати право на життя. Сьогодні центр первинної медико-санітарної допомоги – це тільки фінансове навантаження на бюджети. І все. Ніякої економії, ніякого покращення немає. Коли буде проведена адміністративно-територіальна реформа, коли районні центри будуть 120-150 тисяч населення, коли сільські ради будуть 3-5 тисяч населення, і тоді оця адміністративна надбавка, вона буде мати можливість на життя і на нормальну достойну зарплату. Це перший варіант. Але виходячи з того, що ми можемо сьогодні, це впровадження економних технологій. Говорю за наш лікувальний заклад. Ми підійшли до цього питання комплексно. Що я маю на увазі? Як я вже казав і ще раз повторюся, це утеплення фасадів лікарні, це заміна вікон на енергозберігаючі. Але теж треба підходити по-господарськи. Сьогодні вікна, маса на ринку послуг виробників вікон. Ну, треба якісні вікна, щоб вони були німецький профіль, щоб мали двохкамерні, щоб були якісні. Тому що інколи йдуть люди за дешевизною, і ці вікна не грають отої ролі економно теплозберігаючого ефекту. Інший момент – теплотраса. Вона повинна бути, не віддавати енергію. Ми сьогодні гріємо землю. Пінополіуретанові труби, які зменшують віддачу тепла. Оце ті моменти, які ми вже зробили, а на перспективу це оптимізація все-таки кадрів, виходячи з того навантаження, яке несе той чи інший працівник, оптимізація однозначна. Другий момент – запровадження от лампочка. Коли сьогодні сучасні лампочки, які дають великий економічний ефект енергозбереження, впровадження цих лампочок, використання дров як опалення. Оці всі міри в комплексі дають великий економічний момент, переведення автомобілів і такі інші моменти, які дадуть можливість економити бюджетні кошти і підходити до цих питань по-господарськи. Я завжди своїм кажу працівникам: ви коли приходите на роботу, відноситесь до всього, що тут є, як в себе вдома. Дивіться, щоб світло було виключено, щоб двері закривалися, щоб ручка не відривалася.
Щоб поріг був в нормальному стані. Тобто, як у себе вдома, на роботі відноситись як у себе вдома. І коли до людини дійде оця свідомість того, що тебе на робочому місці, як до свого відношення, от тоді буде ефект. Тому що я завжди кажу так, ми мали різні формати розвитку суспільства: рабовласницький, феодальний, капіталістичний, соціалістичний. І сьогодні ринково-економічні формати суспільної формації. Сама низька продуктивність праці була в рабовласницькому ладі, коли людину пресували, давили, заставляли. Людина повинна бути свідома того, що треба економити світло, відноситись бережно. І тоді буде ефект від цих всіх мір.